Его себе підкормлює. Трансформувати енергію жертви. Маніпулюють розумом. Возноситься у свідомості. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. Чи потрібні Богу страждання і жертви? Стан жертви і стан служіння. Хто ми у цій війні? Жертви чи учні, які проходять уроки і возносяться у свідомості? Відповіді на ці запитання дає наш вчитель Ісус у своєму посланні, переданому через мою духовну сестру, ченнелера і провідника Olimpia.
Вітаю, спільнота світлих душ, вітаю Божественне в кожному з вас. Дякую за ваше прагнення духовно розвиватися. Дякую, що йдете разом з нами до свідомості світла, свідомості Творця. Це приведе вас до нової реальності, де ви є співтворцем з Богом, де ви у взаємодії з божественними енергіями і створюєте здорове, щасливе, процвітаюче життя. Але дуже важливо перебувати в енергії служіння, як служать нам ангели, архангели, вознесені майстри. Вони всі приходили на землю для служіння і зараз продовжують служити во благо Всесвіту з тонкого плану. Так і ми маємо трансформувати енергію жертви, яка накоплювалася в родах і передавалася генетично в пам'яті клітин, в енергію служіння Творцю. Про це ми говорили сьогодні в медитації «Зустріч з Ісусом, Вчителем любові».
Духовна енергія дитя сама по собі нейтральна. Це енергія життєвої сили, енергія життя, але ментально ви на землі присвоюєте різні характеристики її. Будемо називати це стан, який ви відчуваєте в собі. Відчуття жертвеності. Вчителю, а звідки воно виникло? Це дуже з давніх часів, Люба, коли ще людська свідомість була у рептильному формуванні. Люди робили жертвенники і підносили богам жертви. Потім вони самі ставали цими жертвами. Навіть по сей день релігіозні структури маніпулюють несвідомими розумами, щоб вкласти думку, що Богу потрібно страждання і жертви. Але це зовсім не Богу потрібно, а тим, хто цією енергією годується. Жертви і жертвеність то не є енергією Творця. Бог – це творча енергія, Бог творить життя, Бог творить рода. Вчителю, а якщо люди відчувають себе жертвою обставин, наприклад, жертвою війни? О, любі діти Творця, ви ще не знаєте істини, що не буває безневинних жертв. Ви не безневинні жертви. Хтось проходить кармічні уроки, а хтось возноситься у свідомості через служіння. Ви бачите лише зовнішній пласт подій, але ви не бачите причину і наслідок. Ви не бачите духовним зором великого кола сансари. Бути жертвою чи перебувати в служінні Творцю – це лише ваш вибір. Ви робите свій вибір кожного дня. Харчуватися сьогодні здоровою органічною їжею чи з'їсти фастфуд, викурити цигарку чи подихати свіжим повітрям. Це вибір, це лише вибір. І він залежить, наскільки ви любите Бога в собі, наскільки ви любите себе як божественну істоту в тілісному храмі. Жертва – це ж зручно для его. Его себе підкормлює цим станом. Зручно не нести відповідальності за свої минулі вчинки. Усвідомлення карми і божественного закону енергії, що ви випромінюєте, те і притягуєте, духовне, навіть доказано у фізиці. Будьте спостережливими, діти Творця. Ісусе, а стан служіння – це зворотня сторона жертвеності. Це висока вібрація служіння, коли ти хочеш допомагати іншим. Ви можете ще не знати, як допомагати іншим, але якщо у вас виникло бажання допомагати, ви вже вступаєте на шлях служіння і тим самим допомагаєте собі.
Чи знаєш ти, дитя, що ми бачимо багатьох людей на землі, які живуть під мирним небом, маючи всі ресурси для здорового і щасливого життя, і страждають, страждають, перебуваючи у стані жертви. Ангельські наставники шепочуть їм: почніть допомагати іншим і допоможете собі, але їх свідомість не має проводимості, духовної проводимості, то далеко відійшли від духовного ядра. Вчителю, в релігії тебе представляють як жертву. В усіх храмах ти розп'ятий на хресті. Чи жертва ти? Я Месія духовного служіння. Я приходив показати, що Бог і людина – це єдине. Я розвивав собі Бога-людину роками духовних практик. У мене був міцний зв'язок з Богом Отцем, але Він направляв мене до втілених вчителів. Гуру навчили мене медитації і управлінню енергіями. Ісусе, про Твоє навчання ми нічого не знаємо. Ця інформація скрита була на землі. Приходь до мене частіше, дитя, на духовну розмову, я направлю тебе в місця мого навчання. Прямий контакт з Богом відкриється для багатьох з вас. Вже не потрібні будуть вам посередники. Стан служіння – це не про збір пожертвувань на обмін посередництва між вами та Богом. Істинне служіння – це допомога іншим розкрити Бога в собі. І запам'ятайте, діти Творця, Бог – це любов, світло, творчість, творіння. Все інше не від Бога. Відчувайте серцем істину. Воїни світла, мої лицарі, мої служителі, я направляю кожного з вас привести якнайбільше людей до Бога. Сили антилюбові лютують, бо втрачають владу на землі. Будьте міцними у вірі. Кожна ваша світла думка змінює колективну свідомість і веде людство у реальність миру і процвітання. Я ваш вчитель любові. В кожному з вас. Я благословляю кожного воїна світла. Люблю вас, Ісус. Послання передала з любов'ю вам, провідник Olimpia. Обіймаю вас серцем.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з 8 архангелами.